Якщо сьогодні піймаю щуку, це буде просто зашибісь, тому що, блін, я не тільки вижила, я ще й щуку піймала. Дивіться, як на очах затягує кригою. О, це кайф просто. Оця тема, вона небезпечна. Всіх вітаю на каналі Катя Рибалка. Бляха, чуть не впала в воду. Що сьогодні за день? Сьогоднішній ранок почався не з кави, а з того, що наш довбанутий сусід сраний, блін, запустив шахеди по Києву. Повітряна тривога почалася без п'яти шість ранку. На даний момент по новинам дивлюсь, понад 10 шахедів збито над Києвом і Київської області. І не буду нічого казати, в новинах побачите, щоб ніхто не сказав, що я тут коригувальник вогня ворога. Але раночок у мене був, м'яко кажучи, складний. І я так подумала, от просто ну їх на з їх сраними шахедами я їду на рибалку. Ви знаєте, подалі від енерго та якихось стратегічних об'єктів на даний час ймовірність загинути набагато менше. Тому можу сказати, що рибалка рятує життя. Взагалі на рибалку я конкретно сьогодні не збиралася, бо, знаєте, були вже морози, став лід, потім був плюс і 2 дні конкретного дощу. Тобто зараз такий період межсезоння. Лід вже небезпечний і ще не встиг знов стати таким плотним. І відкритої води також вже нема. Я не виходжу на лід, якщо він небезпечний. І от тому сьогодні конкретно я шукала, де знайти відкриту воду, хоча б клаптик. Я от зараз бачу, що на вулиці мінус 4 і вже ця відкрита вода також покривається таким тонким слоєм криги. До речі, в минулому відео я сказала, що на лід виходжу, бо в мене вага 50 кг, і навіть тонкий лід може мене витримати, хоча лід був 10 сантиметрів. І мені написали в коментарях, що ти брешеш, які 50 кілограм. Коротше, розкриваю вам таку тайну. Всі чомусь думають, підписники, що я висока. Коли мене зустрічають на вулиці, кажуть, типу, капець, ти такий шкет. Друзі, у мене зріст 159 сантиметрів. Я важу 50 кілограм. Ну, коли я там трошки гарно поїм, 52. І це нормальна вага для такого зросту. Ну, коротше, на лід не виходимо, пам'ятаємо, 7-10 сантиметрів – це безпечний лід. GoPro знову рубається від холода. Я бачила в коментарях, мені писав капітан Гак, що треба купити спеціальну батарею для GoPro, яка підходить на мінус. До речі, мене не тільки капітан Гак дивиться, а й багато інших відомих блогерів, але Гак, Влад, привіт. Серега Енерджі, привіт. Олег Яворович, привіт.
Я вас також дивлюсь. То буду знімати все на телефон, поки він працює. Щось в мене там. Бо теж невідомо, скільки часу вистачить його, поки він не виробиться. Кінчик підмерзає. Почала сьогоднішню риболовлю от з такої от пошукової приманочки. Це WIST Reaper. Невеликий, бачите? І зимою я ловлю на такий монтаж. Тобто я використовую грузик капельку для того, щоб мені було максимально зручно змінювати приманки. Зараз холодно, ну я не знаю, як у вас, хлопці, у мене пальці реально відмерзають. І поки я оце от змонтую на чебурашку силікон, це дуже багато часу. А так раз, зняв один, другий вдів і все, це дуже просто. Вага у мене там стоїть зараз 2 грами. Я думаю, це нормально. В принципі, буду перебирати приманками, бо, як бачите, в мене не така велика зона ловлі сьогодні. І треба підібрати ключик, і якщо тут є риба, то я думаю, що вона має клюнути. Якщо сьогодні піймаю щуку, це буде просто зашибісь, тому що, блін, я не тільки вижила, я ще й щуку піймала. А якщо нічого не піймає, то і, блін, та і фіг з ним. Правильно? Слухайте, до речі, тільки що згадала таку ситуацію. От у мене є підписники з Білорусі, і вони питають, типа, а вот как ты относишься к подписчикам из Беларуси? Мы против войны. Слухайте, як я можу до вас ставитись? Ну, от хочу вам відповісти. З вашої території летять ракети, летять шахеди в мою країну, вбивають наших людей, вбивають мій народ. З вашої території ці кацапські срані вонючі війська зайшли сюди, окупували Чернігів, Суми, Київщину. Ваша армія стоїть на кордоні з Україною, там вже вон скільки місяців подряд там то буде напад з Білорусі, то не буде. Ну, то, що ви кажете, що ви проти війни, і по факту це зовсім інші речі. Ви союзники нашого головного ворога, який вбиває українців. Просто вже не то, що там тисячами, вже сотнями тисяч. Яке в мене має бути до вас ставлення? Так само, як оті вот тоже подписчики из России, которые за мир. Мы, Путин — это не вся Россия, мы против войны, мы за мир. Слухайте, нам від того не легше, що ви там є якісь люди на Росії, які за мир. От чесно, мені все одно. Якщо би було більшість росіян проти війни... Ух ти, закинула аж на лід.
То цієї війни би просто не було. А оцих от ваших зет-патріотів їх набагато більше, ніж людей, які реально проти війни. Фу! Бляха. Була риба. Ну, цікаво, чи видно буде клювання. Ледь-ледь-ледь торкнула. Оця тема, вона небезпечна. Бачите, на лід намерз. Треба кільця. Отакий спосіб у мене розморожувати. Бо можна так вудку зламати. Покльовочка була, це вже дуже добре. Ну, блін, я прямо аж, ну така була легесенька, легесенька, просто, просто тюк. Ех. Яке це щастя. Просто тюк. У мене взагалі сьогодні отакий от асортимент приманок. Пару фетиків флагмановських різних кольорів, Mystic Fish, пару вістов Reaper. От зараз спробую кислотний колір. І пару таких от драго, як червачки похожі. Одну покльовочку заробила на оце от це масло, виходить, колір. Ну, не хоче, то я не впираюся в одну приманку, я пробую, знаєте, інші для того, щоб скоріше підібрати. Бо дуже часто так буває, що ти отримуєш одне клювання на приманку і потім починаєш одне і те саме місто довбити і одною і те самою приманкою. А краще було б в цей час обловити нову ділянку і спробувати нову приманочку. До речі, мені там підписники писали, деякі вважають, що я страшний спеціаліст з риболовлі. Це не жарт. Це я не про хейтерів, а я реально кажу, що є люди, які вважають мене спеціалістом і просять якийсь обучальний контент. Я, коротше, придумала, що я зніму серію таких дуже коротких відео в шорти на Ютубі. Як одягати, допустим, силікон на офсетник, як прив'язати флюр, як прив'язати застібку. І це все буде дуже-дуже отак от коротко, от, ну, інструкція, без там слів, до однієї хвилини. Як вам ідея? Напишіть в коментарях.
Насправді, отакі от моменти для початківців, я думаю, що їх треба викладати, бо дуже багато людей от, ну, просто в перший раз їдуть на риболовлю, і то, що для нас зовсім звичне, то для новичків це просто. Наприклад, слово проводка <laughs> це взагалі вже такий риболовний сленг. І людина, яка вперше поїхала на риболовлю, може навіть не знати, що значить проводка. Так, цього також не хоче. Тоді зараз спробуємо мега-мега-мега активну приманку для мега-пасивної риби. О, вона дуже прикольно грає. У неї довжелезний хвіст. До речі, бачите, роблять, хоч і дешеві приманки, але роблять їх в блістерах, щоб вони, хвостики в них не заминалися. Бляха, пальці вже не відчуваю. Не розумію, чи одягаю силікон, чи ні. Вже пальці все, відмерзли. Так можна і себе на гачок вдіти і не відчути, знаєте? Ай! От він. Він так грає, просто пісня. Там буде видно його чи ні? Ну, на це точно має клюнуть. Це така читерська приманка вже. Читерська. Повісла. Просто, блін, повісла. Або по рибі прийшла. Бачили? Блін, сподіваюся, що камера зазняла це. Просто таке було вуф. Але як на клювання, як, типа, мабуть, що по рибі прийшла більше, ніж то, що клюнула. Остання надія на цей фетік. Такий вітруган почався, так холодно, просто, блін. Кільця замерзли. Я так ще приїхала, бачу, вітру нема. Така в мене була радість, думаю, клас. Хоч і мороз, але нормально буде ловитись.
Так, знаєте, комфортно. Легкий морозець, вітру нема, відкрита вода є. А зараз, дубарь просто, просто дубарь. Я якось вже відео казала, що я просто ненавиджу, холод для мене це катастрофа. Але рибалку я люблю більше, ніж не люблю холод. Дивіться, як на очах затягує кригою. О, це кайф просто. Так змерзла.
Воно щоб не вітер.
Пальців не відчуваю. Да, вітер дуже холодний.
Я ж кажу, вітер такий морозяний і
Ух, ти що?
зразу різко не треба теж.
Ага.
Щоб пари не позаходили.
Да.
Да. Обично, як сильно вже мерзнуть, лучше в снігу потерти.
Да.
Да. Або обкоси. Це саме таке, як сказати, перший метод від останнє обморожування.
Перейшла на ще один участочок озера, де є трошки відкритої води. Блін, просто не встигаю. От тут вже також половина під льодом. От так хочеться піймати рибку, ну от просто. Я так вперлася, я змерзла. Тут палили вогонь, і я думаю, блін, як було кайфово просто відігріти руки. Просто відігріти руки, це був справжній кайф. Дуже сильно хочу спіймати рибу. От мені прям потрібна ця емоція, знаєте, від виважування. От дуже хочеться відчути це, як риба стоїть на гачку, як ти з нею борешся. Після сьогоднішнього дня це єдине реально, що мені не вистачає, так це просто от відчути таку класну емоцію. О, чули цей звук? Це відлетіла крига від кінчика вудлища. Це дуже погано таке допустила. Отак і... О! Це ж треба було дочекатися, блін, покльовки і так тупо її просрати. Тут же так собі місце лова, бачите, бо переді мною 2 метри криги. Якщо клюне риба, я її можу не дістати.
Тільки що от казала, що в мене остання надія на флагмановську приманку, а зараз в мене з'явилась нова надія. Вийшло сонечко, і може якось воно там розшевелить рибку. Ну, хоча б одненько, правильно? Я заслужила хоча б одненько?
Конечно.
Думаєте,
Отак промерзнуті.
Я теж так думаю. Мені завжди здається, що коли отак от якась така складна риболовля, що от там хтось побачить і скаже: на, ладно, одну рибу, на, тільки от вже все, їдь додому. Сашку треба борщ варити сьогодні у мене по планах. А я тут... До речі, скільки часу? Вже десь 11, да? Ай. Замість того, щоб борщ варити, я рибу ловлю. А борщ сам не звариться, правильно? А це вже серйозний зачіп. Це вже прям натяк. Їхати. Ух ти! Цей шнур обірвати, друзі, це ще та задача, я вам хочу сказати. Він тонкий, це новинка, це X-Game Азури, але його відірвати просто нереально. Ось такі глухі зачіпи. О, все. Залишилось вам, в принципі, наостанок розказати, чим рибалила сьогодні. Спінінг у мене Sportex Neowave. Боже, яке сонечко, як воно мене, знаєте, як отак от гладить просто по обличчю, каже: Катенька, не йди, ще полови. Але просто ситуація в тому, що мені нема де ловити. Я обловила буквально все озеро, буквально будь-де, де був підхід до відкритої води, я обловила все. Мені просто більше нема куди кидати. Так от, спінінг Sportex Neowave 0,8-9 грам, 2,70 довжина. Бачили, да, як я ним шпуляю? Катушка у мене тут Azura Fortran. На ній новий шнурочок Azura X-Game. Бомбезний, він тонкий, виліт у нього офігенний. І, як ви бачили, він дуже міцний. Гачки використовувала от такі от Azura. Залишу вам посилання, дуже класні гачки. І флюр також у мене азуровський 0,50. От такий, дуже зручно. Тут, бачите, така резиночка, і він не розплутується у вас в сумочці. Ну і, в принципі, все. Приманки я вам показувала, не показала тільки рибу. Це вже от буде друге відео в мене за останній час на каналі без риби. Але що я вам можу сказати? Ну, це зима. Це такий межсезон. І не туди, і не сюди.
Не знаю, хтось подивився зараз і, може, захотів на рибалку, а може, хтось подивився і подумав, та ну я нахер ту рибалку. Вирішувати вам. Друзі, дякую всім, хто дивився до кінця. Донатьте на ЗСУ, щоб наші пацани, наші збройні сили лупили отих от підарасів, які сьогодні нас обстрілювали знов, вкотре. Тримаємося. Муа! Це вам, мої любі. Пока.